Уявіть собі, що ви молода, красива дівчина, що знайомиться з хлопцем. У вас виникає симпатія, ви починаєте свої перші в житті відносини. Вас задаровують подарунками та говорять компліменти. Але через деякий час все різко змінюється. Ваш партнер починає вас контролювати та навіть бити. Ну і хто буде терпіти таке жахливе відношення до себе? Звісно, ви вирішуєте розірвати ці стосунки, жити далі у іншому місті, навчаючись в університеті. Все повинно бути чудово, ви вже плануєте своє майбутнє, заводите класного рудого кота, але раптово розумієте, що з колишнього життя постійно повертається той, кого ви не хочете бачити. Той самий колишній хлопець і не просто повертається, він стежить за вами у новому місті, чекає на вас біля під'їзду, не дає спокою навіть в соціальних мережах, розказує, що кохатиме вас до самої смерті. Та навіть одного вечора нападає на вас та намагається викрасти на машині. Звучить це все як непоганий фільм жахів, чи не так? Але саме таким було життя 21-річної Юлії Сокаль з Рівного, яка на своїй шкірі відчула, як це мати колишнього хлопця-сталкера, який більше 5 років не давав спокійно жити і з яким не могла дати раду навіть поліція. Я вас вітаю на каналі Sitarka UA. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві відео, а ми поринемо у нову українську справу з Рівненщини. 4 грудня 2020 року став останнім днем, коли Ольга Сокаль востаннє говорила по телефону зі своєю 21-річною донькою Юлією. Як зауважила пізніше мати, Юля здалась їй трішки стривоженою в голосі, але повідомила, що з нею все гаразд і вона проводить час з друзями. Проте вже наступного дня після розмови телефон дівчини не відповідав. Страх, що щось не так, до матері прийшов через пару днів мовчанки. Друзі, з якими зв'язалась матір, сказали, що вони також не знають, де Юля, і не можуть з нею зв'язатись. Тоді жінка шукала дочку по знайомих та виставляла оголошення через інтернет, але це нічого не дало. Мати переживала про найгірше, і цим найгіршим був 27-річний колишній хлопець дівчини Алексюк Микола, який за весь час після розлучення не давав спокою родині. Тому Ольга пішла до відділку поліції, де її, зауважте, вже знали давно усі працівники, і написала заяву про зникнення дочки. А на запитання про можливих ворогів зниклої мати відразу сказала: єдиний її ворог – це Алексюк Микола, тільки він міг їй нашкодити, шукайте в нього.
Хто ж цей Микола такий і як він взагалі з'явився в житті зниклої, ви частково можете уявити. Але давайте розповім детально. Отож, все розпочалося з маленького містечка Здолбунів, населення якого складає 25 тисяч громадян. Це містечко знаходиться всього лиш у 15 кілометрах від районного центру міста Рівне, де останні 4 роки проживала зникла Юлія. Але саме у Здолбунові дівчинка народилась, виросла та закінчила школу. Під час школи, коли дівчинка з подругами ходила на танці, вона й познайомилася з тим самим Миколою Алексюком. Зі слів мами, спершу він здавався нормальною людиною, але за період недовгих стосунків прослідковувалася зміна його відношення до Юлі. Спершу пішли обзивання у її бік, гноблення, а вже далі піднялась рука. Тому Юля разом із мамою поговорили та вирішили, що від такого хлопця потрібно триматися якомога далі. Але Микола не був готовий прийняти цей факт. Назбиравши гроші, Юля з мамою купили довгоочікувану квартиру у місті Рівне та переїхали туди. Там же дівчинка вступила до університету на спеціальність психологія, а мама працювала на роботі. Здавалось би, що мрії здійснюються і життя тільки починає квітнути новими фарбами. А для повноцінного щастя Юлія завела рижого кота. Але в їхньому житті знову з'явився Микола. Він відслідкував місце навчання та домашню адресу дівчини і почав приїжджати туди.
Ми переїхали сюди, він сюди їздив. Він постійно, він було таке, що він жив під домом. Було таке, що він якось відступить. Немає. Потім знову починає. От таку, оцей рік, оце останній, то було досить уже так, знаєте, так уже було, що просто було неможливо, неможливо. І спати було лячно. Міг тут стояти за цим, ось теж там є така стоянка за деревами. Міг тут десь, бо то він будь-де міг, будь-де.
Далі Микола ставав все агресивнішим та небезпечним. Наприклад, коли Юля поверталась з магазину, університету чи прогулянки, Микола нападав на неї ззаду та тягнув Юлю за шию або волосся до авто, аби викрасти. Та й навіть вдома було важко заховатися від нього, адже він без проблем заходив у багатоквартирний будинок та підчікував моменту, коли Юля повертатиметься додому, аби напасти на неї.
Один раз було таке, що він був, вірвався сюди додому. От якось каже, що вона не встигла просто двері закрити. Він десь тут був, і вона йде, відкриває двері, а він ззаду за нею. Він вірвався сюди. Він її побив сильно тоді по голові. Сильно побив. І тут і двері навіть поломані, всі замки були поломані тут.
А одного разу Микола намагався збити машиною Юлію разом із мамою, коли їхав на машині без фар. Проте, на щастя, їм вдалося уникнути удару та викликати поліцію, яка, спойлер, нічого з цим не зробила. І це все ще навіть не половина випадків, які він вчиняв проти родини Сокаль. Перелякані сусіди, в яких репортери брали інтерв'ю, згадують про Миколу ось так.
Бачила, як вона втікала від нього в під'їзд, а він доганяв її біля під'їзду, вискакував з машини, він не встиг тоді за нею вскочити. А потім бачила, коли отут була вдома, він різав ці двері, перерізав їм там кабель, домофон, світло виключав. Ну, такий весь будоражний. Видно, що людина неспокійна, неадекватна. Такий він весь. Біг за нею з тої машини на ходу вистрибував, він за нею гнався в той під'їзд, вона добре, що встигла ті двері за собою закрити.
Загалом з цієї всієї інформації ви можете собі уявити, в якому жахливому стані жила сім'я Сокаль. Єдине, що рятувало дівчину, це була робота за кордоном. Після того, як Юля успішно закінчила університет, вона зробила візу та їздила працювати у Польщу та Чехію, аби пошвидше назбирати на омріяну машину. У грудні вона якраз приїхала та подала нові документи на візу, аби мати змогу працювати цілий рік. Але зникла. І попри те, що поліція знала за ці всі випадки, які тривали більше 5 років, за те, що Микола навіть викрадав Юлю та вивозив до лісу, де жорстоко бив, попри те, що слідчі знали, що цей хлопець мав 2 судимості за зберігання нелегальних речовин, які закінчились не тюрмою, а умовним терміном, який він регулярно порушував, полісмени все одно не поспішали перевіряти та допитувати його. Тим часом вони розвішували у місті оголошення про зникнення дівчини з її фото та прикметами, по яким можна було її впізнати. Молода дівчина ростом близько 170 см, середньої тілобудови з довгим чорним волоссям, зеленими очима. Востаннє вона була вдягнена у червону коротку куртку, сині джинси, чорні замшеві черевики та мала при собі маленьку чорну сумочку. У такій тиші та повній безінформованості пройшло пару тижнів, і аж через місяць після зникнення, коли люди готувались до святвечора, слідчі готувались до обшуку житла Миколи.
За цей час ми фактично вже зрозуміли, що Микола найбільш ймовірніше причетний з її оточення до цього злочину, тому як свідка його не допитував.
Ретельні обшуки квартири підозрюваного, яка знаходилась у типовій п'ятиповерхівці, нічого не дали. Миколи вдома не було, тому слідчі запитались у його матері, чи є у будинку підвал, що їм належить, і мати видала ключі. Обшукавши і його, там також нічого не знайшли.
Полісмени вже думали їхати назад ні з чим, як експертка-криміналістка, що була присутня під час обшуку, згадала, що у цієї родини був ще один підвал. Вона про нього знала тому, що вже була присутня під час огляду у 2016 році. І там було знайдено близько 100 грамів, скажімо, нелегальної сухої травички, за яку Микола Алексюк отримав свою першу судимість. Отож, відчинивши другий підвал, поліція виявила скручений коврик, у якому було загорнуте тіло Юлії.
Позвонили, знайомі сказали, що знайшли дівчину в підвалі в того Колі, де я вже зрозуміла все.
У тому ж підвалі були її особисті речі, три ножі та деякі особисті речі підозрюваного. А згодом патологоанатоми підтвердять факт побиття Юлії перед вбивством, спираючись на присутність численних синців на тулубі та кінцівках. Вони ж назвуть причину смерті – один ножовий удар у спину, який пошкодив нижню долю лівої легені. Саме пошкодження не вбило її, тобто це не була моментальна смерть. Дівчина все ще жила і її можна було врятувати, якби була вчасно надана медична допомога. Але її переслідувач вирішив інакше.
Взяти і так зарізати, взяти, закрутити в прядно, кинути в підвал шнурками зв'язану, як якусь. Кажу, навіть люди з тваринами так не поступають.
Згодом виясниться, що Юлію вбили у ніч з 5 на 6 грудня, тобто на наступний день після зникнення. І злочин скоїли саме у квартирі, після чого все було ретельно прибрано, а поранену дівчину винесли у холодний підвал, в якому вона провела свої останні хвилини. Сказати, що це жахливе вбивство, це нічого не сказати, але ж було стільки можливостей не допустити до такого закінчення, якби поліція працювала так, як належить працювати.
І з гранатою приходив теж. Ми і знайомих просили, щоб його звідси викидали, бо ж поліція ж нічого ж не робила. Нічого абсолютно. Оце, кажу, скільки заяв написано, хоч би хто раз перезвонив і запитав, що там у вас сталося, як там, що, хто це, що це, що він від вас хоче. Нічого. Коли він нам тут таким кінжалом двері порубав всю комунікацію, все, і інтернет, і телебачення, і домофон. Ну, всі провода там, які були, світло відключив цей автомат і рубав там все, все порізав. Вони приїхали ліфтом. Він пішов, вони прийшли сюди і вже пояснення в Юлі, вже вона знов заяву написала, а толку то? А він пішов собі спокійно. На другий день я знову поліцію викликала. То тут ж є, там ж не теж є зафіксовано, скільки на Макарова 26 поліція приїжджала.
Нічого.
За пошкодження дверей та комунікації суд за заявою Юлії оштрафував Миколу за дрібне хуліганство і зобов'язав йому сплатити штраф на суму 51 гривні. І я не розумію, чому не можна було б хоча б оштрафувати на ту суму, яка буде відповідати витратам на відновлення всієї комунікації, чи за моральну шкоду. Взагалі про те, як погано працювала чи радше не працювала поліція, ми ще з вами поговоримо згодом. Детективи мали на меті знайти злочинця Миколу та притягнути його до відповідальності за скоєне, адже вдома його не було на момент обшуку. Отож, дороги з міста в Здолбунові були перекриті, а на в'їзді та виїзді патрульні перевіряли усіх людей. Друзі та знайомі підозрюваного у вбивстві не знали, де він є, і останніми днями він ні з ким не контактував. Одним словом, Микола добре переховувався рівно тиждень, а спіймати його допоміг мороз. Ні, не Дід Мороз, а різке похолодання, адже, як виявилось, Микола тиждень ховався у місцевому очереті. Чоловіка взяли під варту і 15 січня Рівненський міський суд обрав чоловікові запобіжний захід – тримання під вартою 60 діб без права внесення застави. Згодом журналістам вдалося з'ясувати, що підозрюваний у вбивстві повинен був бути за ґратами на момент скоєння злочину. Отже, Микола до скоєння вбивства мав вже дві судимості – у 16 та 18 роках. Тоді Здолбунівський районний суд виносив вироки за зберігання нелегальних речовин, і в обох випадках покарання було умовним. Йому присуджували 3 роки позбавлення волі, проте з випробовувальним терміном спершу на рік, а після другого вироку на 2 роки. Тобто за цей період він не повинен був скоювати жодного злочину. Як за першого випробовувального, так і за другого Микола вчиняв правопорушення. Проте Здолбунівський центр пробації, який мав би це все контролювати та звернутися до суду з клопотанням, аби хлопця запхали в тюрму, де йому і місце, цього не зробив. За період другого випробовувального терміну Микола вчинив щонайменше 8 правопорушень.
Це 6 його разів затримували, є ухвали судів, 6 разів його затримували за керування у стані наркотичного сп'яніння, один раз його карали за дрібне хуліганство і один раз за зберігання наркотиків.
Втім, Здолбунівський центр пробації звернувся до суду з іншим клопотанням – звільнити Миколу, сина колишнього прокурора районної прокуратури, від відбування покарання. Рішення Здолбунівського районного суду про звільнення було 3 грудня, за 2 дні до вбивства Юлії Сокаль.
Отож, ви вже починаєте розуміти, чому цьому покидьку все сходило з рук. І це ще одна для нас з вами причина для боротьби з корупцією. Ну і, звісно, постає питання, хіба ті люди, які не виконали свою роботу так, як потрібно, ще й звільнили переслідувача від відбування покарання, хіба вони не причетні до вбивства? Але менше з тим. Коли ж ця справа обурила багатьох людей і журналісти приїхали під Рівненський відділок поліції з запитанням, чому не зреагували на усі подані скарги від імені Юлії чи її мами, там відповіли ось таке.
Ну, там ситуація неоднозначна, тому що батьки звертаються, а вона, в принципі, претензій не мала до даної особи. Тому говорити зараз про те, що десь працівники поліції, скажімо, спрацювали правомірно чи неправомірно, я б не спішив через те, що ну, вона є повнолітньою особою і вона може сама вирішувати, з ким їй спілкуватись, скажімо, ну, тому на даний час, на той час не було фактів, підстав, <clears throat> не було підстав для внесення відомостей до єдиного реєстру судових розслідувань по заявах батьків.
Цей заступник начальника Рівненської поліції дуже гарно бреше, я вам скажу. Але навіть якщо розглядати умовно, що нібито Юля не писала жодної заяви, а усі написані заяви були написані її мамою, то шановні поліцейські були зобов'язані реагувати на це. Ось давайте послухаємо думку спеціаліста.
Поліція має реагувати на звернення третіх осіб щодо вчинення домашнього насильства стосовно знайомих, родичів. Просто сусід почув, що там за стінкою, так скажемо, відбуваються якісь правопорушення. Поліція має реагувати так само, як і звертається безпосередньо потерпіла особа.
Якщо вам не зрозуміло, чому справа з переслідуванням Юлії колишнім хлопцем рахується як домашнє насильство, то ось пояснення.
Якщо вони мали стосунки між собою, то воно підпадає під дію закону України запобігання та протидії домашньому насильству. Тобто ці правопорушення будуть кваліфікуватись в межах закону про запобігання та протидії домашньому насильству.
І до вашого відома, цей закон, який повинен захищати жертв домашнього насилля та саджати кривдників, увійшов у дію лише у 2018 році, тобто зовсім недавно. Хоча, згідно статистики за той самий 2018 рік, до поліції надійшло 89 тисяч заяв від жертв жінок, 24 тисячі заяв від чоловіків та 1,5 тисячі від дітей. Це вже дуже великі цифри, але експерти вважають, що це лише 10% жертв від реальної кількості потерпілих, адже не усі мають сміливість та можливість повідомити про насилля.
І зрештою, ця система нового закону не є досконалою, адже суд вибирає для насильника покарання з трьох варіантів. Це або посадити людину на 15 діб за грати, відправити на громадські роботи, або ж оштрафувати. І судді в 90% випадків вибирають саме штрафи.
Досить часто так буває, що, наприклад, там кривдник не працює, або він просто не хоче сплачувати цей штраф. І він сам постраждалій і каже: ти заварила цю кашу, ти хотіла, щоб відреагували, ну тепер давай, бери і плати цей штраф. Якщо там надавати перевагу або штрафові, або громадським роботам, то, звичайно, ми, наприклад, за те, щоб все-таки більше суди направляли якраз на громадські роботи саме кривдників. У нас от був такий випадок в одному з регіонів Західної України, моменти снігових заметів і так далі. І, значить, там дільничий офіцер поліції приходив, і він мав забирати кривдника на ці громадські роботи. Жінка каже, там, ну, а у нас цей кривдник, він там п'яний, там, мій чоловік спить. Каже, ну, якщо його піднімете, то забирайте. Каже, ну, але він, ну, от взагалі просто от мертвий. Ну, і цей дільничий офіцер поліції каже, ну, так, вибачте, дамочка, а навіщо мені там п'яний, щоб виконував якісь громадські роботи, що я там з ним возитися буду? Каже, мені все одно треба поставити галочку, що хтось ці громадські роботи пройшов. Тому давайте, будь ласка, одягайте свої сапожечки, надягайте пуховичка і підемо, будете відпрацьовувати за кривдника.
Повертаючись до справи вбивства, то поки збирались матеріали для основного суду, потрохи сплив термін запобіжного заходу і почався повторний розгляд про обрання запобіжного заходу для Миколи. Прокурор висловив думку, що Миколі потрібно продовжити перебування під вартою ще на 60 діб без права внесення застави.
У випадку незастосування він зможе переховуватись від суду, незаконно впливати на потерпілих і свідків у цьому ж кримінальному провадженні, вчинити інші кримінальні правопорушення.
І тут, вибачте, мене дуже смішить адвокат підсудного, який аргументовував, чому Миколу Алексюка потрібно відпустити з-під варти і дати можливість цілодобового домашнього арешту. Слухаємо.
Я заперечую проти продовження такого запобіжного заходу, та я би просив розглянути можливість обрати інший запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою. Зокрема, цілодобовий домашній арешт. У Олексюка є сім'я, він не одружений, але в нього є мама, в нього є сестра, в нього є племінниці, він проживає в Здолбунові і так далі. Тобто в нього є так звані соціальні, міцні соціальні зв'язки.
Ну і це так тупо звучить, бо хтось роками поводився як мудло, ніс пряму загрозу оточенню, в кінці побив дівчину та вчинив вбивство, довго переховувався від поліції, не визнав своєї провини, а адвокат в стилі «в нього є кіт, в кота є внуки, відпустіть вбивцю додому». Особисто для мене це звучить саме так, максимально абсурдно.
На тому ж засіданні батьки вбитої подали позов на відшкодування матеріальних збитків, адже всі коштовності та гроші, які були при дівчині, зникли.
45 тисяч 595 гривень 69 копійок. В неї було 7 тисяч гривень.
Зараз прокурора.
Цепочка масивна, золота, з хрестиком була.
Ніхто звідти не звільняв.
В неї сережки золоті, в неї колечко срібне з позолотою. От.
Апеляції, цю ухвалу. Ну, для себе хочу просто.
Хрестик лишився в косах.
Ну, бачите, кажу, якщо виходить з 291-ї, то я не Там чітко написано, що має вказана посада прокурора.
Це вже знайшов судмедексперт, коли робив вскриття, хрестик остався в косах запутаний, а цепочки не було. Ні телефонів, ні телефон, два телефона, дорогі телефони.
Моя посада
В кінці засідання Миколі продовжили запобіжний захід такий ж, як і до цього, і він таким був впродовж всіх років, доки йшов суд. А на основному суді, а саме 19 квітня 2023 року, суд визнав Миколу Алексюка винним та присудив йому 10 років за ґратами з 15 можливих. Але вбивця має право подати апеляцію на повторний розгляд, яка може зменшити термін його ув'язнення. Що ж хочеться підсумувати у цій жахливій та трагічній історії? Я знаю, що попри те, що багато з вас дивляться true crime історії у великій кількості, у нашому суспільстві все одно присутній victim blaming, тобто звинувачення жертви у тому, що з нею сталося, навіть коли це очевидно не так. Так і у цій історії я знайшла багато коментарів в стилі «мала знати, з ким зв'язувалась». Отож, хочеться сказати, що від домашнього насилля і переслідування ніхто не є застрахований. Це може статися з будь-ким, незалежно від національності, статі, віку, зовнішнього вигляду чи вподобань. Адже коли ви знайомитеся з будь-якою людиною, в неї на обличчі не написано, що з нею щось не так. Аналогічно з людьми, в яких є інвалідності, але вони не на колясках, або люди з психічними розладами. Усі вони виглядають так само, як і ви. А вже дізнатись саму суть людини, її особливості чи певні проблеми ви можете тільки дізнавшись її поближче. Тому не варто засуджувати когось, окрім кривдника. Зашкодити комусь – це вибір цієї людини, і неможливо спровокувати злочинну дію когось, хто не бажає вчиняти цей злочин. Тому краще робіть висновки про дії правоохоронних органів, які повинні нас захищати, та про те, чи достатньо справедливе покарання понесла людина за свій злочин. А з вами була Sitarka UA. Дякую за перегляд та зустрінемось у наступних відео.